Віталійовичу, шановні колеги, проблеми у нас спільні. Я на них не буду зосереджуватися, ті, які є загальні, вони є загальними, і всі добре знаємо, ми намагаємося їх вирішити. На мій погляд, та задача, яку ставили ми перед собою в першу чергу, це зберегти науковий потенціал в межах того фінансування, яке є, і після цього цим кадровим потенціалом вже намагатися досягти якомога кращих результатів, якісних публікацій і пошуку нових джерел фінансування. У нас цього року закінчилося 13 тем. Всі вони прикладного характеру, їх всіх у нас 41 тема. 264 штатні одиниці, я звертаю увагу, що з них 269 штатних співробітників. Тобто у нас дуже мало сумісників, і тому дуже важко було забезпечити, особливо початок сьогоднішній рік, дуже важко було розпочати, хоча нам і забезпечили плюс 6,8% на теми, але все рівно цього було недостатньо і складно вписатися в ці обсяги фінансування. Штат у нас, ви бачите, досить такий стабільний, постійний докторів наук. Це штатних, я маю на увазі, не усіх по університету без викладачів. 19 докторів наук, 69 кандидатів наук. Що стосується оновлення нашого якісного складу, захисти у нас також більш-менш стабільні, біля 50 захистів кандидатських і десь 10-8 захистів докторських дисертацій. Ми також цього року відчули уже також певний тренд до від'їзду. Але ж я думаю, що ми тут нічого не змінимо, нам треба лише розумно прилаштуватися до тої тенденції, яка зараз набирає силу. Фінансування. Фінансування, бачите, у нас 8 десь мільйонів фундаментальних і біля 5 мільйонів прикладних досліджень. Спеціальний фонд цього року у нас дещо виріс в порівнянні з минулим роком. Так намагалися сконцентрувати нашу увагу на пошуках інших джерел фінансування, і ми досягли вже цього року аж 30 копійок на одну гривню. Для нас, у всякому разі, в порівнянні з Київським університетом не так багато і з Харківським, але ж для нас це вже певний крок вперед, певні досягнення. Наступний, Будь ласка, слайд – це наші публікації, охоронні документи. Не буду зупинятися на кількості, бачите, кількість ця більш-менш стабільна, з невеликими варіаціями. Напрям нашої роботи керівництва науково-дослідної частини – це ми зосередили свою увагу на якості самих публікацій і на якості наших видань, які у нас є. Про це скажу дещо пізніше. І бачите, що в науково-метричних базах у нас вже дещо виросла в порівнянні з 2014 роком кількість публікацій. Четверте місце в рейтингу. Це ми стабільно тримаємося, намагаємося втримати хоча б цю позицію. Ну і наступний слайд, будь ласка. Тут я хочу звернути увагу на нашу роботу по залученню наших видань до Web of Science і Scopus. Ну, ми отримали, бачите, вільний доступ пошукової системи Web of Science. Взагалі-то у нас є доступ і до Scopus, і до Copernicus, але ж більш вільний у нас по Web of Science. У нас хороші великі класи в науковій бібліотеці, взагалі чудова унікальна бібліотека. І ось ми в Web of Science подали 4 видання, і в Scopus подали 6 видань, і от чекаємо, моніторинг, чекаємо на результати їхньої експертизи. Звертаю увагу на те, що у нас 10-го року працює при науковій бібліотеці репозитарій, архів репозитарій. Ми його щороку поновлюємо. Цього року, от один із таких показників, цього року молодий наш науковий співробітник Сергій Меденець отримав, Максим Віталійович був на цьому врученні, вручав цю нагороду «Лідер науки 2016», нагорода Web of Science. Це як ти, гарячі публікації за один рік, найбільшу кількість публікацій, він війшов в 0,1% авторів, які мають такий високий рівень цитування за один рік. Наступний, будь ласка, слайд. Ну і з вашого дозволу я перейду до конкретних наших розробок. Я поставив на перше місце роботу з морської тематики, їх декілька, я потім на них також буду акцентувати вашу увагу. Проблема України зараз у тому, що ми втратили фактично переважну більшість науково-дослідних підрозділів, інститутів, які були в Криму і працювали з морської тематики. Минулого року От Максим Віталійович є заступником голови Ради з морських досліджень. Така рада створена і була проведена на базі нашого університету конференція, така всеукраїнська, де академічні інститути і вищі навчальні заклади презентували свої результати досліджень для того, щоб провести ревізію тих досліджень, які і напрямів досліджень, які проводяться у нас в Україні в тих інститутах і академічних, і вищих навчальних закладах, які, ну, власне, на території України. Ось одна із перша робота – це робота, присвячена екологічним проблемам, проблемам екологічного моніторингу. Ви знаєте, що у нас, крім Чорного моря, є багато таких водойм, які називаються лиманами. Чудові такі відокремлені, деякі з'єднані з Чорним морем, то у них свої проблеми. Але ж це все басейн Чорного моря. І в даному випадку це Дністер з його дністровським, чудовим дністровським лиманом. Ну і проблеми, екологічні проблеми Дністра, вони розв'язувалися і деяких близьких лиманів розв'язувалися у цій темі. Справа в тому, що екологічний центр, регіональний центр екологічного моніторингу, який є у нас в університеті, він якраз в основному у них і на біологічному факультеті сконцентровані ці дослідження. Вони працюють, якраз намагаються впровадити в Україні от ті методики, ті технології, які використовуються в Європейському Союзі і у світі. Оце одна із таких робіт. І звертаю вашу увагу на те, що ці роботи, до речі, і решту, бачите, 336 тисяч бюджетного фінансування, 1 400 000 вони здобули по міжнародним грантам. Ну, от якраз цей Сережа Медунець, якраз співробітник цієї теми. Наступна тема також дуже цікава і дуже важлива, з науково-технічного центру, керівник Лєбіг, це розробка методу високоточного дальнометрування. Ну, робота вона потрібна для тих об'єктів, які швидко рухаються, які треба контролювати, тому вона була подана до РНБО і мала отримала госпдоговірної тематики ще також по цьому напряму на 1,5 мільйона.
гривень. Ну, я публікації, бачите, тут і патенти. От, розроблено метод високоточного дальнометрування швидкісних об'єктів. Наступна тема, знову морська тематика, це дослідження вже, власне, чисто морські. Я думаю, що в більшості на слуху острів Зміїний. От якраз у нас там створена науково-дослідна станція, постійно діюча, круглий рік, вона працює взимку не так активно, більше влітку працює. От основна тема, яка виконувалася, там виконуються три теми на цій станції. Основна тематика, знову ж таки, це екосистема навколо острова Зміїний, можна вважати її, ну, умовно такою чистою зоною в порівнянні з усіма іншими територіями прибережними, тому вона використовується як ніби еталонна для екологічних досліджень. Більше того, це зона, де йде нерест риби, особливо риби камбали, дуже такої важливої, цікавої промислової. У нас навіть, ви чули, турки на своїх шаландах заходять і ловлять в наших водах, ловлять цю рибу. От дуже важлива зона ще і в тому розумінні, що там нафта і газ, яку ми до цього часу ще не використовуємо. Ну от, знову ж таки, введення сучасних методів і підходів до екологічних досліджень. Отримані результати розміщуються в міжнародних базах, вони подаються до Національного звіту України для секретаріату Чорноморської комісії про виконання Міжнародної конвенції з охорони Чорного моря. І також, бачите, 1 200 000 вони отримали грантів. Наступна тема також морська, це вже риби. Промисловий вид менш цікавий, ніж камбала, це бичок. Бичкові види, вони є основним промисловим видом. Значить, до цього часу наші органи, які видають дозвіл, рибоохоронні органи, вони повинні мати чітке розуміння, бачення, скільки ж є риби і скільки можна дати дозвіл, наскільки виловити можна. На жаль, до цього часу це все Видається якби без наукових таких розрахунків. По цій темі розроблена технологія, методи, як проводити цю оцінку. І зараз ці пропозиції, подані до Держагентства рибного господарства, використовуються вже в Південному науково-дослідному інституті морського рибного господарства. І також мають вже невелику тему на 100 тисяч гривень. Знову морська тематика, Куяльницький лиман. Я думаю, також цікава водойма, яка багато кому відома, а комусь відома, на жаль, дякую.
Володимир Олексійович, 2 хвилини ще маєте.
На жаль, для когось відома вона і тому, що там лікувальні грязі, і проблема лиману, він почав всихати. Там залишилося всього 20 сантиметрів води. Іде закачування морської води, створили систему морської води. На жаль, ці дослідження показали, що це є не дуже хороший варіант. Випадає гіпс, і він створює певні проблеми для процесів грязеутворення. Біотехнологія комплексної переробки збагачення кам'яного вугілля. Цікава робота з допомогою мікроорганізмів. Не тільки знешкоджуються ті токсичні елементи, метали, які є в цих відвалах, але ж і можна отримувати цінний метал, рідкісний метал германій. От 75 гектар займає ця площа, мільйон тонн цих відвалів. Дослідники працюють із підприємством Червоноградська Львівської вугільної компанії. Наступне це покоління розробка нових каталізаторів для захисту органів дихання. Цікаві роботи, ми її даємо як одну із таких корисних і практично важливих. Наступно, будь ласка, наступний слайд. Роботи біотехнологічні для сільського господарства пов'язані з використанням мікроорганізмів. В даному випадку хочу акцентувати увагу на тому, що там, де є мікробіологічні розробки, там використовується колекція мікроорганізмів, яка має статус національного надбання і отримує підтримку по фінансуванню. Ми задепонували штами, там проблема з депонуванням і отриманням патентів на штами, але ми поступово їх вирішуємо. Надіємося, що це буде нам потім дивіденди для реалізації цих патентів. Напрям, який також цікавий для нашого регіону, це роботи, пов'язані із використанням земель, які Підлягають засусі і засолені. Оце роботи в лабораторії ґрунтознавства. І остання робота, яку я вам хочу презентувати, це розробка методів ремедіації прибережних морських вод. Ми працюємо і по ґрунту, ремедіації ґрунту і морської води. Тут цікаві розробки, які також ведуться з мікроорганізмами, які зберігаються у колекції, в нашій колекції. А ця колекція входить, до речі, і до національної колекції мікроорганізмів. Ну, тут у нас вони, як правило, отримують завжди, всі дослідники отримують перемоги на різних конкурсах. Шановні колеги, я завершуючи, я хочу лише на двох моментах акцентувати увагу, проєкт пропозиції, Максим Віталійович. Це те, що, на мій погляд, я би бачив, у нас недостатньо коштів на придбання нового обладнання. Обладнання застаріло. От я на прикладі наших досліджень, де ми багато років, останніх років сконцентровані були на, маючи проекти наука в університетах, держзамовлення, на придбанні сучасного високотехнологічного.
Володимире Олексійовичу, тут навіть можна не аргументувати. От на цю вашу пропозицію я, з вашого дозволу, от зараз відрефлексую. У нас є певні зараз ідеї, як ми це можемо розв'язувати. Через те давайте другу вашу.
Це я про те, щоб створити, от у нас на університеті створений центр, але ж він університетський. А створити при університетах по напрямам декілька центрів спільного обладнання і приладів спільного користування. І остання, друга пропозиція, Максим Віталійович, я вже друге чи третє її висловлюю, це підтримка молоді по міжнародним літнім школам. От чудово, у нас вже цього року буде 11-та літня школа. Але ж невеличку підтримку. Ми маємо міжнародних лекторів, які приїздять до нас. Але ж дуже важко їх забезпечити участь їх у цій школі. Дякую.
Дякую дуже, Володимиру Олексійовичу. Я відразу по обладнанню. Ну, от цього року ми дуже сильно боролися за ці зайві нещасні 90 мільйонів капіталки по нашому 40-му коду. Ну, в силу низки причин, на жаль, не вдалося, але зараз відбулася нарада в понеділок під головуванням міністра щодо напрямків використання тих коштів, які от нам будуть повертатися і в рамках технічної допомоги половина нашого внеску в «Горизонт 2020». Очевидно, це буде конкурс наукових проєктів університетів, саме проєктів, скерованих на придбання і використання ну, дорогого за нашими мірками обладнання. Зараз ми будемо обговорювати параметри такого конкурсу. Можливо, є добра ідея, от саме як запропонував Володимир Олексійович, під от формування таких центрів за напрямками колективного використання. Я прошу продумати, проаналізувати от можливість саме такого формулювання, мені вона здається дуже цікавим. І щодо звіту, я хочу дуже підтримати те, що ви працюєте задля включення до наукометричних баз саме гуманітарних ваших журналів. З природничими у нас вже ну, більш-менш все є. Те, що ви літературознавство, мовознавство намагаєтесь включити, це є дуже добре. У нас відбулася така невеличка дискусія з Лілією Михайлівною. Чи все-таки ми мусимо вимагати цих публікацій від наших гуманітаріїв? Зрозуміло, тут є багато проблем. Зрозуміло, що я готовий підтримати те, що ну, судити людину виключно за наукометричними показниками, це є погано, бо є багато чого ще іншого. До речі, на цю тему блискучу доповідь виголосив ще одну Віктор Тимофійович Грінченко от на академічне читання в Академії наук вищої школи в суботу. Але от Віктор Семенович доповідав про результати роботи дуже цікавої, пов'язаної з Шевченком в Київському національному університеті. От я гарантую, що якби ми не ставили цих вимог, то цих 10 робіт в Scopus і Web of Science там не було. Оці от публікації з'явилися б у нас у нашому рідному журналі «Слово і час» та не менш авторитетних українських журналах, а світова наукова спільнота, от шансу цього дізнатися, що був Шевченко, який загалом був пов'язаний з загальними проблемами європейського романтизму, от втратила. Це насправді це дуже важливо. Чи є ще запитання до Володимира Олексійовича? Якщо немає, то я вітаю вас з дуже добрим проходженням цього року.